Вітаю! Я цифровий помічник від компанії MetLife. Коли строк вашого договору страхування життя підходить до завершення, настає приємний етап – отримання виплати з дожиття. Це той момент, коли ваша фінансова дисципліна, регулярні внески та довіра компанії перетворюються на реальний результат – особистий капітал. Що таке виплата з дожиття? Це страхова виплата, яку ви отримуєте після завершення дії договору страхування. Вона включає гарантовану страхову суму, яка включає 4% гарантованого інвестиційного доходу і зазначена у страховому полісі, негарантований бонус та спеціальний фонд індексації, якщо протягом дії договору страхування ви індексували страхові премії. Варіанти отримання виплати з дожиття. Ви отримуєте всю суму одразу на банківський рахунок або за системою Raiffeisen Express на ваш вибір. Це зручно, якщо ви накопичували на великі цілі, наприклад, купівлю житла, оплату навчання дітей чи новий бізнес. Ануїтети – регулярні виплати. MetLife пропонує кілька форм ануїтетних виплат. Страхова виплата обумовленими рівними частинами. Клієнт визначає розмір щомісячних виплат, а компанія розраховує період їх здійснення. Якщо клієнт помирає раніше завершення здійснення виплат, компанія виплачує залишок спадкоємцю однією сумою. Виплати протягом встановленого періоду. Тут, навпаки, клієнт визначає період здійснення виплат, а компанія розраховує їх розмір. Якщо клієнт помирає раніше завершення здійснення виплат, компанія виплачує залишок спадкоємцю однією сумою. Довічний ануїтет. Це безстрокові виплати, клієнт щомісяця отримує регулярну суму, розраховану компанією, пожиттєво. Після смерті виплати припиняються. Довічний ануїтет з гарантованим періодом. Як і в попередньому варіанті, клієнт щомісяця отримує регулярну суму, розраховану компанією, пожиттєво. Але в разі смерті до закінчення гарантованого періоду компанія здійснить одноразову виплату спадкоємцю у розмірі всіх несплачених до дати закінчення гарантованого періоду майбутніх виплат. Довічний ануїтет з передачею 60% подружжю. При виборі цього способу отримання виплати після смерті клієнта чоловік або дружина також отримуватимуть пожиттєві виплати в розмірі 60% від ануїтетних виплат. Як отримати виплату? Орієнтовно за 2 місяці до закінчення дії договору страхування компанія надішле клієнту лист з переліком всіх можливих варіантів отримання виплати. Клієнт повинен обрати спосіб, який підходить йому, а компанія здійснить виплату упродовж установлених строків.
Оподаткування виплат. Зверніть увагу на те, що частина виплати за договором довгострокового страхування життя підлягає оподаткуванню відповідно до Податкового кодексу України. Страхова компанія виступає податковим агентом і самостійно утримує та сплачує податки з виплат. Основні ставки податку – 18% ПДФО та 5% військовий збір. Оподаткування виплат з дожиття залежить від способу отримання виплати, одноразова чи ануїтетна, а також від віку одержувача. Деталі про оподаткування ви можете дізнатися на сайті компанії чи у вашого фінансового консультанта, а також переглянути відео на нашому YouTube-каналі, посилання на нього ви знайдете в описі. Отже, MetLife пропонує гнучкі варіанти отримання виплат з дожиття – від одноразової суми до різних форм довічних ануїтетів. Ви самі обираєте, як отримати свої гроші одразу чи у вигляді стабільного доходу. Більше інформації про всі варіанти доступно на сайті компанії. А ви б обрали одноразову виплату чи довічну пенсію? Напишіть у коментарях. Дане відео створено за допомогою ШІ.